Сьогодні пропоную вам обалденний курячий балик. Приготуємо? До свят ще встигаєте. Значить, для початку відважуємо суху речовину для того, щоб засолити наше куряче філе. Розсол нам знадобиться на 1 літру води 40 грамів звичайної солі і 60 грамів нітритної солі. Без нітритної солі балик не вийде. Буде просто куряче філе копчене. Для того, щоб був балик, необхідна обов'язково нітритна сіль. І обов'язково в розсолі повинен бути присутній звичайний цукор. Його на 1 літру потрібно 20 грамів. Тепер це все швиденько розчиняємо в воді. Вода звичайна, холодна, з колодязя в моєму випадку. Розводимо в окремій ємності, не в тій, де ми будемо засолювати філе. Розколачуємо до повного розчинення. Обережно переливаємо соляний розчин в ємність, в якій будемо солити. Тому що там, де ми розколочували, буде на дні дуже багато мусору. Якщо у вас філе свіже, то його просто потрібно промити. Якщо філе було заморожене, то перед занурюванням в розсол його потрібно обов'язково розморозити, промити під холодною водичкою і відправляємо в соляний розчин. Солити філе потрібно приблизно одну добу. У мене зараз 10 година ранку, завтра я буду його коптити десь о 8-9 годині розпочну з ним працювати. Тобто виходить приблизно одна доба, 20-24 години. Ось і все. Прибираємо в холод і чекаємо до завтра. Наступний крок – необхідно вийняти наше філе з оцього соляного розчину і помістити в звичайну чисту холодну воду.
Залишаємо так на 20 хвилин. Далі викладаємо на одноразові пелюшки, щоб добре впитало лишню вологу. І беремо ножичок, іде ось такий жирок. Можна, в принципі, залишити. Я знаю, що дехто і залишає цей жирок. Ну, але я намагаюся зачистити. І зачищену філюшку тепер нанизуємо. Кому як зручно, хто на крючки нанизує, мені зручно, я ось на отакі шампурики. А далі філе необхідно обов'язково обсушити. Це можна зробити в сухов'ялочному шкафу, якщо він у вас є. Можна зробити на вулиці, в кімнаті, будь-де. Головна умова, щоб всі шматочки м'яса були сухенькі і в жодному разі з них не капала волога. Зазвичай цей процес займає приблизно 1,5 години в середньому. Може коливатися від 1 години до 2 годин. Називається це процес обсушки. Це дуже головна умова для того, щоб у вас на виході вийшов дійсно смаколик, а не гірке, кисле, не пойми що. Все, залишаємо просушуватися. Моє філе добре обсохло, аж виблискує. В мене зайняло це годину 25, але при температурі 30 градусів і з увімкненим вентилятором. Все, можна запускати процес копчення. Я віддаю перевагу щепі вільхи. В мене процес копчення всієї продукції відбувається при температурі 85 градусів. Тому я на терморегуляторі виставила 85. Зараз набирає коптильний шкаф температуру, і коли дійде до 85, тоді буде на цій температурі відбуватися весь процес. В мене пройшло 4,5 години, зайняв процес весь копчення. Це саме з того моменту, коли я засипала і підпалила щепу. Тобто без обсушки. І ось на виході маємо такий баличок. І ось такий вигляд має балик в готовому стані. Соковитий, ароматний і дуже смачузний. <laughs> Смачного вам!